Вітаю вас! Сьогодні в нас цікаве заняття і цікаві гості. Відгадайте загадку і узнаєте, хто ж до нас прийде у гості. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Що це? Так, це книжка або книги. А які вони бувають? Яскраві, так? Цікаві. Що в них написано? Віршики, казки, оповідання, загадки. Все вірно. Сьогодні до нас прийшли книжки, в яких живуть веселі казочки. Ви ще маленькі і читати не вмієте. Тож, як здогадатись, що це книжка казок? За малюнками. Так. Отже, в книжках живуть казки. Відгадайте, герой якої казки тут зображений? Кіт в чоботях. Правильно. А ось це герой якої казки? Такий дерев'яний хлопчик. Казка Пінокіо. А ось це знайомий вам. Котигорошко з української народної казки. А ось, ча... ось ця красива дівчинка. Це Білосніжка. Ще одна дівчинка в такій цікавій яскравій шапочці. Червона шапочка, вірно? В книжках живуть казки. Такі красиві в них обкладинки. А колись книжки писали ось таким пером і чорнилами. Пройшли часи, і казки в книжках і іншу інформацію стали друкувати. І друкують до цих пір. Як ви гадаєте, діти, чи приємно брати до руки книжку, якщо вона брудна, обшарпана? Ні, неприємно. Треба, щоб вона була чистенька і охайна. Пропоную пограти в гру «Ти і книжка». Завершіть речення. З книжками треба поводитись як? Дбайливо. Не можна книжку бруднити, м'яти, так? Далі. Книжку слід брати до рук тоді, коли вони чисті. Сторінки книжки слід перегортати Як закінчить? Обережно, не поспішаючи. Після читання, роздивляння книжку слід прибрати на місце, вірно. А де ж ті місця, де спочивають книжки? Правильно, на поличках у шафі. Молодці. Книжечку я дуже гарну маю і її частесенько гортаю. Я дружу із книжкою такою на малюнках із казок герої. Зайчик, лиска, вовчик і бичок, дід, бабуся, мишка, їжачок, півник голосистий, працьовитий і ведмедик зовсім не сердитий. Отже, хто у нас був у гостях? Книги. Хто живе в, ка- в книгах? Казки. Молодці. Читайте, діти, разом з батьками книжки, роздивляйтесь малюнки, впізнавайте казкових героїв і не тільки. Дякую за увагу. На все вам добре.